Добрий ранок, добрий ранок, діточки. Прокидаємося, прокидаємося, вже пора очки розліпити. Уже ми спадки з вами не хочемо, а хочемо підніматися, вмиватися. Як ми це вміємо? Правильно, холодною водичкою. Трошки навіть на лірі зранку пограв. Моя тварючка вже прокинулася, погуляла, свою котлетку вмаламурила. Саме час переходити до ранкової програми «Світанок». А в цій програмі листи ваші почитаємо, їх багацько-прибагацько є. Цікаву казку послухаємо, мультик подивимося, багато хороших, добрих емоцій отримаємо. Будемо мати настрій чудовий. Батьки будуть втішені, що дитина зранку під приглядом дядька Сашка, хорошого доглядом і наглядом. Від слова «глядіти», от я на вас дивлюсь, ви на мене дивитесь. Зараз, поки я це все сказав, ви вже прокинулись. З ліжка злізли, кицю звідти вигнали, починаємо ліжечко застилати. Застилати я знову вас повчу трошечки. Спочатку простирадлочко рівненько розпрямили, поклали подушечку, підбили, щоб рівненька була, накрили ковдрочку своєю, а зверху покривальце. Тоді можна спокійно йти вмитися, а по дорозі розбудити тата і маму. Підйом, тата і мама, вставайте, вже передача «Світанок» почалася. Кому треба в туалет попісяти швиденько, потім умитися, ручки помити, зубки почистити. Зубки чистити треба обов'язково. Кожний божий день зранку і ввечері з чистими зубками краще на світі жити. Поки ви цими корисними справами займаєтеся, ваші мами, ваші батьки роблять вам сніданок. Може, там бабуся старається, хто там яєчко з'їдає, хто кефірчик п'є, хто тостик їсть з ковбасочкою, чи з сирочком, чи каву п'є. Все треба їсти, пити, зранку треба мати силу. Поки ви це все зробите, а я підберу листи, які прочитати. Листів дуже багато, я буду старатися побільше їх читати, тому що треба ж встигнути. Діти пишуть, пишуть і пишуть, а я 3, 4, 5 листів встигаю прочитати. Буду старатися краще. Добре? Ви мені дозволяєте більше читати? Отож, швиденько вмиватися, а я буду читати листи.
Ваші листи. Ось вони. Беру лист із капелюха. Ну, з краю. О, із фотографією. Від кого це? Село Тернівка Конотопського району Сумської області. Закоморний Віталій. Так я зрозумів. Любий Лірнику Сашку. Мене звати Віталік. Здрастуй, Віталік. Мені 9 років. Мені дуже подобається ваша програма «Світанок», тому що ви розповідаєте найцікавіші казки, а також вони повчальні. У мене є котик. Я його дуже люблю і називаю його Рижик. Чому я так називаю? Бо він рудий з білими плямами. Я вас прошу розказати казку, як баба болотяника обдурила. Знаю таку казку. Треба буде розказати. Пані режисерка, запишіть, щоб я не забув, може, наступного разу розкажу. Бо сьогодні я іншу казку готував. Послухаєш, теж цікавенна, прицікавенна. Я придумав ім'я вашій звірючці. Кіт Водограй. Ось і все. Яка гарна назва. Кіт Водограй. Чуєш ти? Ти кіт Водограй. І маю фотографію. О, який ти веселий. А ну дивіться, чи побачимо? Трошки більше зробіть, щоб було видно. Єсть. Так, гарний лист, чудовий лист. Так, маю лист ще один. Звідки? Тихонова Даринка. Село Брусилів. Так я прочитав, да? Чи Брусинів? Літинський район Вінницької області. Тихонова Даринка написала. Добрий день, дядя Саша. Мене звуть Даша, мені 7 років. Я навчаюсь в другому класі. Моя родина – це мама Наташа, тато Вася, брат Діма, бабуся Юля і я. Отака у мене сім'я. Я щодня дивлюсь вашу передачу. Я люблю казки та мультики. До побачення, дядя Саша. І маємо малюнки. Дивіться. Сонечко. Там же ж не один малюнок. О, це я так зрозумів. І кораблики, і річка, і пташки, і ліс, і гори. Все тут є. Так. Є така штука. Гарний лист. Читаю, що я встигну почитати. Беру лист звідсіля. Україна, місто Харків, 51. Акименко Марія. Що мені Марійка написала? О, хорошо написано. Доброго ранку, дядя Сашко. Я хочу поздоровити вас з вашим днем народження. Дякую тобі, квіточка моя. Не забули. Пам'ятаю, що в мене день народження був. Спасибі, дітки мої. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху в вашій добрій справі. Щоб ваші рідні вас завжди любили. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю. На світанку, щоб вставав і всіх діток потішав, щоб ніколи не хворів, мав індичок і корів. <laughs> Ха-ха-ха. Я люблю, до речі, індиче м'ясо. Вашу тваринку я назву Щасливчик, тому що він живе разом з вами і працює на вашій передачі. Я написала вам оповідання.
Кобзарі. Був світлий, до речі, дуже, дуже цікаво, що дітки пишуть самі, і це дуже приємно. Батьки, ви цей талант розвиваєте, тому що дитина, якщо починає писати казки, починає оповідання писати, вона набагато швидше розвивається, розумніша стає, і це дуже тішить, що наші дітки такі розумні. Був світлий похожий день, веселий, прозорий молодий струмочок біжить повз береги. Багато чого він знає. Знає, про що вчора розмовляли білочки, про що тиждень тому цвірінькав соловейко. Біжить він якось повз село і бачить, сидять кобзарі, два, старий і молодий, пісню грають. Молодий старається вчитися, щоб у більш старих навчитися гарно грати, поки вони ще живі. Підбігли молоді парубки та й кажуть: ходімо з нами рибалити, Миколо. Подивився хлопець на кобзу свою і на хвилину задумався. А найстаріший, найсивіший дідусь Панас сказав: біжи, хлопчику, порибаль, рибки налови. Микола тихим голосом сказав: ні, дідусю, я хочу музики вчитися, грати, а музика – це життя. Боже, яка дійсно повчальна, цікава історія. Тобто гулянка гулянкою, а саме святе треба знати і вміти. Молодець, сонечко моє, дуже гарне оповідання. Розкажіть казку «Лисиця, що впала з неба». І малюнок є. Дивіться. Такі листи приємно отримати, надзвичайно. Так, і ще тут є малюночок. О, який красивий, прямо, прямо петриківський розпис. А ти не пробувала, крім писати оповідання, ще і малювати петриківські візерунки? Це наш український візерунок, ніде в світі немає такого красивого. В тебе, мабуть, вийде. Батьки, у вас талановита дитина, треба їй допомагати. Так, лист з капелюха. Постронка Валерія Миколаївна, село Рокитне Кременчуцької району Полтавської області. Читаю. О, тут і малюнок є. Добрий день, дядько Сашко. Пише тобі Посторонка Валерія Миколаївна, село Рокитне, вулиця Гагаріна, номер дому 166. Я учуся в школі 64 Рокитного. Я люблю твою передачу «Світанок». Вашу творючку я назву багато якими іменами, а ви виберете, як назвати. Левоквіт, Лев, Ромашка, Левослух, Казкослух. Я вам поясню деякі назви. Наприклад, Левоквіт, тому що він схожий на лева і весь в квітах. Правильно. І левослух, бо він сидить, слухає ваші казки. І казкослух, бо він слухає саме казки. Я прочитала книгу з віршами, як ви просили. Боже, молодець, диво калинова. У мене є така книжка, дуже красива, там про нашу рідну мову. Молодець, дитинко, от я тебе щиро поважаю. Дякую тобі за те, що ти виконуєш мої поради і ростеш справжньою українкою. Молодець. Я прочитала книжку з віршами, як ви просили, «Диво калинове», і напишу вам один вірш цієї книги.
Синів найдорожче. Синів і дочок багато народів я зустрічав, які перетинали гірські й морські кордони і на подив багато бачили, багато знали. Я їх питав із щирою душею, яку ви любите найбільше мову? І всі відповідали, ту, що нею співала рідна мати, колискову. І ще ви просили сказати, від чого пішла назва нашого села. Село Рокитне. Чому Рокитне? Бо тут росли ягоди, які називаються Рокита. І ще хочу розповісти про п'ятихатки. П'ятихатки там колись було 5 хат. І ще ми живемо в Кременчуці. А знаєте, чому Кременчук? Бо раніше люди плавали на кораблях, а в воді є камінь. І там стояв чоловік. І як бачив камінь, кричав: «Кремінь, кремінь, чув!» І тому Кременчук. Дивіться, яка цікава історія. Ми дізналися, чому так стільки нас, да? Аж три. І Рокитне, П'ятихатки, і Кременчук. Бачите? І малюнок. О, дядько Сашко намальований. Прошу дивитися. Так, ще один лист я встигну прочитати. Так. Свіщенко Ольга, Черкаська область, місто Христинівка. Ну, прямо землячка моя, я з Умані. До речі, в Христинівці дуже молодці люди, справді українці, вони поставили пам'ятник нашому українському народному герою Івану Гонті. В Умані його не змогли поставити, там забороняють, але все-таки поставлять. Гонта і Залізняк – це були повстанці, гайдамаки, які повстали проти гноблення українського народу. І коли в'їжджаєш в Христинівку, там на в'їзді стоїть Іван Гонта, він, до речі, поруч з село його Росішки, між Уманню і Христинівку. І з булавою, з гарматою, з шаблею. Їм треба пишатися таким пам'ятником гарним в місті Христинівка. Привіт, дядько Сашко. Мене звати Оля, мені 7 років. Я живу в місті Христинівка, навчаюсь в другому А-класі. Кожен ранок я з татом дивлюся вашу передачу. Вона мені дуже подобається. Я б хотіла, щоб ви розказали казку про Білосніжку. Я хотіла назвати вашу тваринку Сонечко, бо вона дуже схожа на золотий промінчик. З повагою, Оля Свіщенко. І малюнок є. Ось він. Так, беремо ще лист з капелюха. Тут їх у мене багатько. Село Семиполки Київської області. А від кого? Вулиця Молодіжна, 13. До речі, дуже гарна назва Семиполки. Це така козацька назва. І звучить так красиво. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Саша. У мене є такі тваринки. Папуга, хом'яки. Навчаюсь в 4 А класі. Розкажіть казку «Пан Коцький». Тваринку вашу назвав Квітуля, тому що вона наче квітка. До побачення, дядько Сашко. От, Сашунчик, ти своє прізвище не написав, на жаль. От, але я скажу адресу. Село Семиполки, вулиця Молодіжна, 13, Київської області. Ну, але ми знаємо, що тебе звати Саша.
І малюночок є. Невеличкий, я зрозумів, крісло і моя тваринка. А тваринка квітуля. Цікаві листи почитали, зараз саме час переходити до казочки. Отож, діточки, настав час казки. Казка цікавена, колись вже я її розказував, може рік тому чи коли, але дуже багато листів приходить і багато разів ви просили цю казку розказати, може хто не чув, то я з задоволенням її розкажу. Казка називається «Цап та баран». От жили собі цап та баран. І були вони великі приятелі. О, куди цап, туди й баран. Куди баран, туди і цап. Баран на нові ворота дивитися. І цап з ним. Цап в город капусту псувати. І баран з ним. І по всьому двору, по всьому господарству то завжди вештаються. Та такої шкоди нароблять, то погоцають там, то щось розіб'ють, то що вчинять. І так уже господаря до живих печінок дістало, що він геть зовсім розсердився. А ну, каже, цап та баран, знаєте що? Оце тако збирайтеся і гайда мені з обійстя, щоб я вас не бачив. І йдіть, ідіть, і прогнав їх господар, прогнав. Що робити цапу барану? Взяли собі, пошили торбу гарну в дорогу, розцяцькували її, вишили, розписали, кажуть, цяцькова намальована торбина, та? Взяли торбу на плече, палички в руки, та й пішли з двору. Ідуть собі. Вже й хутір позаду лишився, господарство, вони так ніколи далеко не заходили. Пасовиська минули, через річку перейшли, та йдуть собі дорогою степовою. Сонце світить, пташки співають, жайворонок там тю-тю-тю-тю, співає, пахне навкруги квіточки, Петрові батоги, в'юнок, васильки цвітуть, добре їм. І йдуть, ідуть, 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 вже таки далеченько відійшли, вже й не видно вже за одною, за другою горою, а далі степ, навколо степ і степ. Коли гульк, а край дороги лежить відрізана вовча голова. Ой! Жахнулися цап та баран, а потім здогадалися, десь то мисливці вовка вполювали, шкуру зняли, а голову покинули. Слухай, каже цап, а знаєш що, баране, а давай цю голову візьмемо, вона нам ще таки згодиться. А страшно їм ту голову взяти, бояться ж вони вовків. То цап сміливий та не дужий, а баран дужий та несміливий. Та й той каже, ти бери. А той того штурхає, ні, ти бери. Та якось таки вдвох ту голову взяли та й торбу вклали. Та вже з тою головою йдуть собі. Таки довгенько відійшли, вже там пополуднували, пора вже і зупинятися на відпочинок. І Цап каже: слухай, баране, а ти знаєш, тако серед степу десь нам треба нічліг шукати. Бо таки непевний час, що ще й вовки десь попадуть на нас, то біда, тільки роги і залишаться. А правду, братіку, кажеш, правду, де ж це ми заховаємося? А хто ж його, маму, знає, де його ховатися? Уже будемо йти далі, може, до якого ліса знайдемо, чи що, чи якусь хатинку. Ідуть, ідуть, вже зовсім геть потемніло, вже страшно їм стало. Коли дивляться, так ніби багаттячко горить. О, братіку, пішли туди, там ми і заночуємо, там якісь добрі люди сидять. Та й пішли на те багаття. Приходять, дивляться. А, лишенько мені, на степовій могилі високій. Вовки кашу варять. Казан на вогні википає, три вовка сидять, зубами клацають. Цап та баран підійшли до вогню. Гульк. А вовки їх уздріли. Ого, кажуть, оце то так. Ото мали пісну кашу їсти, а тут ще м'ясо прийшло. А ну, хлопчики, гайда, гайда, до гурту тако-то то коло нас сідайте, вже ви нікуди не дінетесь. Цап з бараном і умліли, Боже, ноги в них віднялися, це ж як же ж треба, Боже, де наша доля заблукала? Світе мій балухатенький, доле моя білокопитенька, куди ж ми втрапили, прямо на вовків. Але вони показують виду, що страшно їм. Так осіли та й зубами цокають від страху, а вовки вже зуби щирять, та й ножі дістали, та й тако гострі, та й раз волосину ножем перерізав, вже скоро мають цапа барана різати. Коли це цап і догадався. Каже, знаєте, товариство, і компанія у вас гарна, і коло вогню добре, і каша, он укипає, смачно пахне, але знаєте, що каша без м'яса, то таке, ви правду кажете, не дуже добра. Є у нас, каже, і м'ясо з собою. А ну, баране, чуєш? Отам воно торба наша лежить, ходи, но принеси, дістань з торби оту вовчу голову. Баран, що, цап штуркає, йди, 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 дурню, давай неси. Той пішов, сяк так, там добуває ту голову та й тягне. А вовки побачили щелепи відвели. О! Оце то так, оце то непрості такі хлопці нам трапилися, цап та баран. Вовчу голову, десь то вовка затовкли, гарно забили, вже й вовкам страшно стало. Тягне баран ту голову, цап взяв її, покрутив, каже, ні, слухай, це щось мала, мало навару з неї буде, неси назад, іншу давай, неси. Та й моргає йому, давай. Баран здогадався, пішов, попорався в тій торбі, та й знов ту саму голову цупить. Каже цап, подивився, слухай, ця мала, ще більшу давай. А вовки думають, мамочки рідна, господи Боже мій, це б знати, за свої гроші там втрапили.
Це ж такі богатирі, що вовків, потім вже третю голову тягне. Мамо рідна, нас тільки троє. Що далі буде? Вже страшно вовкам, зуб на зуб не попадає. Баран знову ту голову цупить. А цап знов каже, та не ця, іншу давай. А вовки думають, боже, скільки в них тих голів, то це вони по степу ходять, та вовків їдять. А ми тут думали, що то простий цап та баран. Та страшно вовкам стало, а наймолодший та вже й дрижаки ловить, та каже, а знаєте що? Панове товариство, що я бачу таке, вогонь гарний, каша укипає, але треба води долити. Водички нема, зараз я водички принесу. Шатнувся та й побіг в степ і відра того не взяв. Яка вода? Забіг в степ, заховався, в бур'яни лежить там в колючках, весь в реп'яхах облюдує. Боже, цурю йому пек, хай вони тих з'їдять, як хоч може я сам живий залишуся. А вовків вже тільки двоє лишилося, та їм вдвічі страшніше стало. Один на одного зиркають, а цап з бараном кашу помішують та вогонь підпалюють. Вже й другий вовк здогадався, каже, слухай, той побіг, а відро залишив, а, цеберок? Треба йому допомогти, в чому ж він ту воду принесе? Цап за того цеберка та й побіг, по дорозі вкинув, забіг в степ ще й далі. Закопався бур'яном, накрився. Боже, слава тобі, Господи, пронесло. Хай цур йому пек, не піду я туди. Старий вовк сам лишився, кривий, кульгавий. Втричі страшніше йому. Вже й думаю, Боже, як же мені так тихенько, щоб вони мені голову не відкрутили, бо зараз і мене в той казан кинуть. Ах, каже, й товариство добре, і каша гарно кипає, де ж та вода, де вони то пішли? Піду їх ломакою поприганяю. Пішов, пішов, пішов тихенько, а потім як шкурнув, забіг в степ, теж заховався. А цап з бараном сидять, а бач, каже цап, хе-хе, тепер нам, братіку, треба швиденько думати, поки не вернулися, що тут робити. Сіли вони ту кашу, гарненько виїли, казан перекинули. А ну, кажуть, братики, чекати ми їх не будемо, треба тікати. Торбу на плечі, та й давай тікати з того місця. А вовки сиділи, сиділи по степу, та й один у, другий у, третій у, та якось так докупи збилися. Та що, кажуть, що ж це ми таке побачили? Цап та баран, а ми їх злякалися, га? Скільки ми цих цапів та баранів переїли, перерізали. А що, хлопці, а знаєте що? А ми ж таки володарі в степу, а це ж наша земля, а наш курінь і каша наша, га? А ну гайда їх зараз таки разом, зараз нападемо і порвемо, давай, давай, старший вовк, меншик підганяє. Та вони трохи нога за ногу чіпляються, до багаття добралися. О! А немає ні цапа і барана, і каша з'їдена, і казан перекинутий. Дурні ж ми, дурні, кажуть вовки, треба було не тікати. А ну, де там сиди, погнали за ними. Та й біжать вовки, виють, цапа й барана доганяють. Коли це цап з бараном чують, женуться вовки за ними. А тут якраз серед степу та високе-високе дерево росте. Каже цап барану, давай, братіку, наверх від вовків заліземо, на дереві пересидимо. Давай на те дерево дряпатись. Та цап Сміливий та недужий, та вище заліз, а баран дужий та несміливий та нижче. Та й той на гілці сидить, і той на гілці сидить. Вовки підбігли. А, о-хо-хо-хо, ось де ви, братики, сидите. А ну, зараз, зараз. І старший вовк старий кульгавий каже: а ну ви, братики, те дерево трусіть, а я тут знизу ляжу та й буду пащекою ловити, хто з них перший впаде. Лежить вовк внизу, а ті дерево трусять, трусять. То цап тримався, а баран не втримався, та й ковсь-ковсь по гілці, та й гуп вниз. А цап підгадався, каже: баране, баране, раз ти стрибнув, хапай того вовка старого, зараз я спущуся, будемо голову йому відрізати. То як почув, мама рідна, тікати, а ті вовки давні, менше ще й, як почув, то давно забігли за 10-й степ, за 20-ту річку, за 30-ту гору, думають, цур йому й пех, такого страху натерпілися. І таке в світі буває страшні, які звірі ходять, цап та барани, десятим закажемо, щоб їх не чіпали. А цап з бараном побудували собі хатку та й живуть, хліб жують. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. Та будьте сміливими, хоробрими і розумними. І головне, ніколи нікого не бійтеся. Як ти хоробрий, то і вас всі боятися будуть. Не помічали, як маленька собачка та велику собаку проганяє? Головне не в силі, що ти сильний та злий, а головне – дух і воля. От наша воля українська, козацька, сама сильна, всіх перепремо. Вам казочка, та будьте сміливими. От гарну казку розказав, аж самому втішився. Саме час подивитися хороший мультфільм. Мультик подивилися, казку цікавенну послухали. Ну, тепер я маю ще вас спровадити в школу, в дитячий садочок, батьків на роботу. А як же? То справа корисна з таким хорошим ранком, з такою хорошою казкою. І день у вас буде вдалий. І в школі, в садочку все вийде. У батьків грошики лишні заведуться, вдома достаток з'явиться, будете радіти, тішитись і казки ввечері читати. Пам'ятаєте, що я вас просив всякі завдання виконувати? Ви їх виконуєте, і листи мені гарні пишете, вірші Шевченка вчите, Ліни Костенко, казки гарні розказуєте. Буду чекати від вас листів. Чи подобаються мої казки? Як справи у вас в хаті, в сім'ї, з ким ви дружите, в школі, в дитячому садочку? Чи допомагаєте батькам? Обов'язково напишіть. А як же? Пишіть мені на адресу. А, до речі, ще можете і намалювати мені. Я всі малюнки, всі листи показую, жоден не пропаде. Буває, не зараз, пізніше, ще пізніше, але обов'язково прочитаю, обов'язково покажу. Бо ми ж з вами, друзяки, один одному друг завжди допомагає, рука руку миє, так? Ви мені листи пишете, а я вам казки розповідаю. Отож чекаю від вас листів на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.